Так, збірна України з фехтування на шаблях перемагають у фіналі Південну Корею та стають олімпійськими чемпіонами. Це неймовірно. Вашій увазі короткий огляд фіналу. У першому двобої вийшла Ольга Харлан та успішно заробила перше очко та завершила свій двобій з рахунком п'ять три.
Чесно, я до електромобілів підходив весь час з такою призмою, що ну добавили.
Другою вийшла Юлія Баскатова, яка на початку розпочала програвати суперниці та наздогнала до три три в особистому рахунку та, на жаль, трохи втратила пильність та програла сім три. Загальний рахунок десять вісім на користь Південної Кореї. На третій двобій вийшла Аліна Комащук, де впевнено розпочала свій двобій та перемагала три нуль. Та перевага збільшилася до п'яти один і залишилося всього набрати два очки до кінця двобою. Та, на жаль, суперниця наздогнала та випередила в загальному рахунку п'ятнадцять тринадцять. На четвертий двобій вийшла Юлія Баскатова, де двобій розпочався не дуже успішно для Юлії з рахунком три нуль і в загальному закінчився п'ять один на користь суперниці, в загальному рахунку двадцять чотирнадцять. На п'ятий двобій вийшла Ольга Харлан, де впевнено розпочала набирати очки та потихеньку наздоганяла в загальному рахунку. Двобій закінчився з особистою перемогою Ольги дев'ять п'ять та в загальному двадцять п'ять двадцять три, скорочуємо чотири очки. Аліна Комащук вийшла на наступний двобій. На нервах грає Південна Корея, за що отримує жовту карточку. Бій тривав рівно, завершився з рахунком п'ять п'ять, в загальному тридцять двадцять вісім, плюс два очки. На наступний двобій вийшла Юлія Баскатова, де на початку отримала перевагу і навіть зрівняла загальний рахунок, та, на жаль, знову ж не втримала темп та надала змогу суперниці вийти вперед. На восьмий двобій вийшла Аліна Комащук, де також мала перевагу, але програла, та загальний рахунок став сорок тридцять сім на користь Південної Кореї. І от вирішальний дев'ятий двобій. Ольга Харлан впевнено розпочинає та зрівнює рахунок. Та відразу, на жаль, втрачає нічию, але всі ми знаємо, що відбулося далі. Впевнено, Ольга Харлан вже нічого не бачила, крім своїх суперниці та перемоги. І так сталося. Перемога! Дівчата, молодці! Це було неймовірно.